Біблія, Старий Завіт, Книга Суддів, розділ 20. І обурився весь Ізраїль. Зібралась уся громада, як один чоловік, від Дана й до Вірсавії, а також весь Гілеадський край до Господа в Міцпу. Прийшли начальники всього народу, від усіх ізраїльських племен зібрався Божий народ, 400 тисяч воїнів-піхотинців, озброєних мечами. Веніямінці також дізнались, що ізраїльтяни зібрались у Міцпі. Отже, ізраїльтяни сказали: нехай хтось розкаже, як міг статись такий ганебний злочин. Тоді Левіт, чоловік замученої жінки, сказав: я з моєю наложницею зайшов у Гіву Веніямінову переночувати, але проти мене повстали мешканці Гіви й уночі оточили довкола дім, де я ночував, з метою вбити мене. Над моєю наложницею вони чинили наругу, доки вона не померла. Тому я взяв тіло моєї наложниці, порізав його на частини і розіслав у всі околиці ізраїльського володіння, адже вони вчинили в Ізраїлі ганебний і огидний злочин. Тепер же всі ви, ізраїльтяни, розсудіть і порадьте, що маємо далі робити. І повстав увесь народ, як один чоловік, заявивши: жоден з нас не піде до свого намету, і ніхто не повернеться до свого дому. Щодо Гіви, то вчинимо ось що, виступимо проти неї жеребкуванням. Визначимо 10 мужів із сотні, з усіх Ізраїлевих племен, 100 з тисячі і 1000 з 10 тисяч, котрі постачали би харчі для військових людей, що вирушать на Гіву Веніямінову, аби учинити відповідно з тим огидним злочином, який вона скоїла в Ізраїлі. Отже, воїни Ізраїлевих племен, всі як один, зібрались навпроти того міста. Після цього ізраїльські племена розіслали спеціальних людей до всіх родин племені Веніяміна зі словами: що це за мерзенний злочин стався серед вас? Тому негайно видайте тих негідних чоловіків-злочинців із Гіви, ми їх стратимо і таким чином викорінимо зло в Ізраїлі. Але веніямінці не захотіли прислухатись до поради своїх братів-ізраїльтян, а всупереч їм веніямінці зібралися з усіх своїх міст у Гіву, аби воювати з іншими ізраїльтянами. Того ж дня веніямінці нарахували з усіх своїх міст 26 тисяч чоловіків, озброєних мечами, крім мешканців Гіви, серед яких було нараховано ще 700 добірних чоловіків-воїнів. З усього цього війська виявилось 700 добірних мужів, які були лівшами, проте кожен з них влучав камінцем, випущеним з пращі у волосину, і не хибив. Що ж до ізраїльтян, то їх, окрім веніямінців, налічувалось 400 тисяч озброєних мечами мужів. Усі вони були досвідченими військовими людьми.
Ізраїльтяни відправились у Бетель, аби запитати Бога. Вони говорили, хто з нас мав би виступити першим, аби воювати з веніямінцями? І Господь відповів: Юда піде вперед. Тож уранці ізраїльтяни вирушили й отаборились навпроти Гіви. Отже, ізраїльські мужі оголосили війну веніямінцям і вишикувались бойовими лавами неподалік Гіви. Проте воїни племені Веніяміна, вийшовши з Гіви, напали на них і поклали того дня на землю вбитими 22 тисячі ізраїльтян. Але народ, ізраїльські воїни, зібравшись із силами, знову вишикувались для битви на тому ж місці, де стояли першого дня. Адже після поразки, коли до самого вечора ізраїльтяни плакали перед Господом, звертаючись до Господа з питанням, чи варто далі продовжувати битву з поколінням Веніяміна, нашими братами, то Господь відповів: «Виступайте проти них». Тож ізраїльтяни вишикувались проти веніямінців і другого дня. Але веніямінці, виступивши проти них з Гіви на другий день, знову поклали вбитими на землю ще 18 тисяч озброєних мечами ізраїльських воїнів. Тоді всі ізраїльтяни разом з усім військом пішли в Бетель, і там, перебуваючи перед Господом, вони плакали й постили того дня до самого вечора. Після того вони принесли перед Господом всепалення і мирні жертви. Оскільки в той час там знаходився ковчег Божого заповіту, то ізраїльтяни саме там і шукали поради в Господа. Пінхас, син Елеазара, внук Аарона, в той час звершував перед ним служіння, запитуючи, чи йти нам знову в бій з нашими братами-веніямінцями, чи припинити війну? І Господь відповів: «Ідіть, адже завтра я віддам їх у ваші руки». Тоді ізраїльтяни влаштували довкола Гіви засідку. На третій день знову виступили ізраїльтяни проти веніямінців, вишикувались до бою проти Гіви, як і в попередні рази. Коли ж веніямінці кинулись проти війська ізраїльтян, віддаляючись від міста, і почали знову вбивати ізраїльських мужів, як і в попередні рази, на роздоріжжі двох доріг, з яких одна провадила в Бетель, а друга до Гіви та її околиць, і вже вбили близько 30 мужів з-поміж ізраїльтян, то веніямінці почали кричати: «Вони падають перед нами, як і раніше». Ізраїльтяни ж говорили: «Втікаймо», аби відтягнути їх з міста на дороги. Таким чином, всі передові ізраїльські загони війська піднялись зі своїх позицій і вишикувались до бою в Баал-Тамарі, а в той час ізраїльська засідка піднялась з місця свого перебування західніше від Гіви, 10 тисяч добірних воїнів з усього Ізраїлю, і кинулась з боєм на Гіву. Зав'язалась тяжка й запекла битва, хоч веніямінці ще не усвідомлювали, яке лихо на них чекає.
Того дня Господь завдав поразки веніямінцям від Ізраїлю, так що ізраїльтяни знищили 25 100 веніямінців, мужів всіх озброєних мечами. Лише тоді веніямінці зрозуміли, що вони розгромлені, адже ізраїльські воїни відступили перед веніямінцями, оскільки вони розраховували на засідку, яка була влаштована неподалік Гіви. Воїни, що були в засідці, піднялись, несподівано увірвались у Гіву і знищили мечем усіх мешканців міста. Між основним ізраїльським військом і загоном воїнів, що були в засідці, існувала домовленість. Коли над містом з'явиться ознака, великий дим, то військо ізраїльтян повернеться і вступить у битву знову. І от коли веніямінці почали знову вбивати ізраїльських воїнів, і вже полягло близько 30 чоловік, а вони почали говорити: і цього разу ізраїльтяни падають перед нами, як і під час попередньої битви, над містом почав здійматись вгору стовп диму. Озирнувшись назад, веніямінці побачили, що дим від палаючого міста підноситься до самих небес. Тоді ізраїльське військо обернулось і пішло в наступ, а перелякані воїни Веніяміна усвідомили, що їх чекає лихо цілковитої поразки. Втікаючи від ізраїльських воїнів, вони повернули на дорогу в пустелю, але й там їх наздогнали переслідувачі. Втікачів знищували також і ті, що виходили з міста. Вони з усіх боків оточили веніямінців, наздоганяли та знищували до самої Менухи, що на схід від Гіви. Тож полягло тоді веніямінців 18 тисяч чоловік, з яких усі були відважними воїнами. Уцілілі повернули вбік і утікали в пустелю до скелі Ріммона, але по дорозі таких виловлювали, і ще загинуло 5 тисяч чоловік. Переслідуючи їх далі аж до Гідеома, знищили з них знову 2000 чоловік. Усіх полеглих у той день веніямінців було 25 тисяч озброєних мечами чоловіків, могутніх і відважних воїнів. І все ж 600 чоловіків, які повернули в пустелю в напрямку скелі Ріммона, втекли і перебували в ущелинах скелі Ріммона 4 місяці. Що ж до ізраїльських воїнів, то вони, повернувшись від переслідування до веніямінців, знищили всіх мешканців міста мечем і навіть худобу, всіх поголовно, хто ще залишався. А всі міста, що зустрічали по дорозі, спалили вогнем.
Розділ 21. Ще в Міцпі ізраїльські воїни заприсяглися, сказавши: жоден з нас не видасть своєї дочки заміж за веніямінця. Тепер же народ прийшов до Божого дому в Бетелі. Там вони перебували перед Богом аж до вечора. Вони сиділи, голосно ридали і гірко плакали, говорячи: чому, Господи Боже Ізраїлю, це трапилось в Ізраїлі, що сьогодні не стало в Ізраїлі одного племені? Тому, вставши на другий день зранку, народ збудував там жертовник. Вони принесли жертви всепалення та мирні подячні жертви. Потім ізраїльтяни почали питати, хто з-поміж усіх ізраїльських племен не прийшов тоді на зібрання до Господа, адже на ньому була прийнята поважна присяга щодо кожного, хто не прийшов до Господа в Міцпу, а саме він неодмінно має померти. Ізраїльтяни жалкували про те, що сталося з племенем Веніаміна, їхнім братом, бідкаючись, нині в Ізраїлі втрачено одне плем'я. Але що маємо вчинити тепер з тими, котрі залишилися, аби вони мали дружин? Адже ми присягнулись Господом, що не віддамо за них заміж наших дочок. Після цього запитали, чи часом не було когось серед ізраїльських племен, хто тоді не прийшов до Господа в Міцпу. Тож виявилось, що ніхто не прийшов на збори з Явеша Гілеадського. І коли тоді робили перегляд народу, то з Явеша Гілеадського справді не було жодного чоловіка. Тож громада послала туди 12 тисяч озброєних чоловіків-воїнів з особливим наказом: «Йдіть і знищіть мечем усіх мешканців Явеша Гілеадського, включно з жінками й дітьми. Але при цьому маєте зробити ось що: кожного чоловіка і кожну жінку, котра мала інтимні стосунки з чоловіком, учиніть закляттям, тобто знищіть. Таким чином, знайшлося серед мешканців Явеша Гілеадського 400 незайманих дівчат, котрі не мали інтимних стосунків з чоловіками. Цих привели в табір у Шіло, що в Ханаанському краю. Після цього вся громада послала людей для переговорів з веніямінцями, котрі ховались в ущелинах скелі Ріммона, і проголосила їм мир. Коли веніямінці повернулися, їм дали за дружин дівчат, котрі залишились живими з мешканців Явеша Гілеадського. Проте їх виявилось недостатньо для всіх. Народ жалкував за веніямінцями, оскільки Господь учинив розрив серед ізраїльських племен.
Тоді старійшини громади бідкались, що маємо зробити з рештою тих, хто залишився, аби вони мали жінок, адже у веніямінців знищені всі жінки. Вони говорили, як можна було би врятувати залишок Веніяміна, аби не було цілковито знищене одне з племен у Ізраїлі. Адже ми не можемо дати їм за дружин наших дочок, оскільки ізраїльтяни присягнулись такими словами: буде проклятий той, хто дасть дочку за дружину веніямінцеві. Тому вирішили, як відомо, щороку відбувається Господнє свято в Шіло, що знаходиться на північ від Бетеля і на схід від дороги, що провадить з Бетеля до Сихема, та південніше Левони. Тож вони звернулись до веніямінців зі словами: «Йдіть і зробіть засідку у виноградниках та спостерігайте. Щойно дівчата із Шіло вийдуть, аби потанцювати в хороводі, ви повискакуйте з виноградників, і кожен нехай вхопить собі дружину з дівчат із Шіло, і повертайтесь у край веніямінців. І коли пізніше прийдуть до нас їхні батьки чи їхні брати скаржитись на вас, то ми їм скажемо: змилуйтесь над нами заради нас, адже ніхто з них не взяв собі дружини під час війни, так само й ви не дали дружин, щоб не бути винуватими. Тому й веніямінці були змушені так учинити, взявши собі стільки дружин, скільки було їм потрібно, серед танцюристок, яких удалось захопити. Після цього вони повернулись у свої наділи, аби відбудовувати міста й оселятися в них. Після цього ізраїльтяни також звідти розійшлись, кожен до свого племені й до своєї родини. Отже, всі звідти розійшлись до своїх успадкованих наділів. Того часу не було в Ізраїлі царя, тому кожен робив те, що йому здавалось правильним.